Себе дам запитання. Пане Андрій, зрозумійте людей, люди живуть тут, і чому вони так, це нічого персонального, як то кажуть. Чому так з вами люди спілкуються? Тому що ви тут є представник тої влади, яку, в принципі, яка щось наобіцяла, а нічого не робить. І тому, вибачте, ви тут приїхали, і тому запитання до вас так, що, як то кажуть, підрахунки, але будуть говорити з вами. Це я хотів вас запитати. Я теж був на Майдані також в той же час, коли були ви, і я пам'ятаю прекрасно Новий рік, і пам'ятаю прекрасно, які лозунги, гасла е, летіли з цієї сцени, і куля в лоб. Ну, мені здається, цій людини просто написано в житті, чим життя закінчиться. Він це сказав сам. Його, розумієте? Але до чого я хочу сказати, дуже ба... от, от я не політик, але коли почалися такі дії на Україні, я почав цим цікавитися, і я тепер, як то кажуть, я зрозумів закономірність політиків. У нас політики на Україні нема, дуже мало, решта це бізнес. З цього зробили бізнес на Україні, розумієте? Подивіться, війна закінчиться за години, а не за дні, а не за місяці. Пам'ятаєте це? Солдат буде отримувати в день по тисячу гривень. Пам'ятаєте ці слова? Це що, просто це як людям, що розводили, щоб... Для чого? От я не розумію. Дуже багато було обіцянок зроблено на сцені, але нічого нічого не зробилося. Дуже багато людей втекло. Я, я розумію, чому люди дали втікти, тому що всі пов'язані. Дуже просто. Якщо ти мені не даш зараз втікти, я скажу про тебе все, і тобі не буде вигідно зараз цій владі бути.
Ви що дійсно думаєте, що Свобода і Махніцький пов'язані з терористами?
Я не... Прошу? Я не про терористів, я проговорю та минула влада, яка була, і та влада, яка зараз є, розумієте?
Ви що дійсно думаєте, ні?
От поясніть, будь ласка, як це, от ви до Народного фронту маєте відношення, так? От я франківськ, сам з Франківщини, дивіться, я приїжджаю, бабуся старенька заходить в магазин, вона думає купити їй одну цибулину чи дві, треба подумати, чи немає грошей. Причому при цьому пан Яценюк недавно відсвяткував в Києві, і торжество було, що він заробив свій перший мільярд. Я розумію, яка тенденція на Україні. Дуже просто, в депутати це є бізнес. Тобто, як найскорше туди прийти, як найскорше накрасти грошей, перевести ці гроші за кордон, купити там житло і туди переїхати. Простий приклад зараз з Аваковим, дуже простий, та ж сама тенденція. Всі прекрасно знають, багато з вас ви знаєте, що в депутатів дуже багато, це, до речі, питання до посольства, як це, мають по два, по три паспорти. І от пан відомий олігарх сказав, у нас закон є по двом паспортам, у мене три паспорта, по трьом паспортам нема зараз закону. Дуже гарно сказав, бачите? Дивіться, що робиться? Пан Аваков має паспорт третьої країни, і куди утримують, я вам це говорю не то, що я читаю з, з якихось середовищ з Фейсбуку, це я говорю з різними людьми, і різні люди дають ту ж саму інформацію, розумієте? Аваков переводить сорок мільйонів зараз туди, але ця інформація буквально через тиждень попадає на телебачення. Тобто до чого йде? Люди прийшли туди, накрали грошей, перевели, втікли, прийшли, перевели. Це вже восьмий зараз вже Сезон, сезон депутатів людей. Як ви знаєте, казка про кіт чоботях? Це діти дивляться, а це чиї поля? А це чиї поля? А це цього царя, а це чиї поля, а це цього. Я приїжджаю на Франківщину, їду, кажу, а це чиї? А це того депутата, а це чиї? А це того депутата, Авто, автобусна станція Франківську, а це Ющенка син, тут він цього гроші зриває, а це чиї? А це, це, це того депутата, розумієте? Поясніть, от, от вибачте, але це просто наболіло і хочеться, і прошу логічне, от чому люди говорять, треба логічну відповідь, не може ніяк це зрозуміти, в голові не вкладається, розумієте? Ви ніби два плюс два чотири, а ви так починаєте розказувати, ні, це п'ять, або три, але не чотири. Розумієте? Ви кажете, кажете, ви олігархів відігнали від нафти і газу. Я закінчую. Е, дивіться, як відігнали олігархів, що робиться зараз на Україні? Я, я спілкувався з, з нафтовиками вдома. Дуже багато скважин є на Україні, в Карпатах. Вони бурять, вони кажуть, що вони економічно невигідні, вони їх закривають. Депутати ставлять за свої руки, починають качати звідти нафту. Оці цирки депутати відкривають свої нафтові колоночки і нормально продають газ. Оце такий зараз бізнес вдома йде. Подивіться, поясніть, будь ласка, пам'ятаєте закони, коли прийшов Янукович і владу всіх нагнув в парламенті? Поясніть, будь ласка, ситуацію з Наливайченком. З Наливайченком. Тоже взяли всі фракції, нагнули, тому що Наливайченко заліз туди на контроль не треба, правильно? Люди це бачать, але не можуть зрозуміти, як це все відбувається, розумієте? А безкарність. Чим більше ти крадеш, чим тим менше в тебе безкарність. Ти вкрав рубль, тебе на десять років посадять. Ти вкрав мільйон, нічого за це не буде. Розумієте, як у нас абсурд який в Україні відбувається? Розумієте, тому люди, ви, ви, ви при владі, ви поясніть, що відбувається. Ви не розумієте, пружинка так сильно затягнулася зараз, вона якщо вистрілить, знаєте, що люди на Україні зараз говорять? Стало жити гірше, ніж при Януковичі було. Але кажуть, радує одне, дуже багато зараз зброї є. Ви чекаєте цього? Скажіть, будь ласка, дайте відповідь.
Дуже гарний, полум'яний виступ, звернений і до мене.
Не особисто, ви просто представник влади.
А можна, а можна, а можна відповім, так? Чи ви будете приватно кожну хвилину?
Так, будь ласка.
Вам сказали, що ви вдома і люди з вами з простими людьми, напевно, не спілкуєтесь так, як з нами. До вас там, напевно, не достукається. Людина вам сказала, що в людей в голові.
Дякую. Дійсно, йолки, я ж не спілкуюсь з простими людьми. Я десь там далеко.
Ні, ну я не, я не думаю, що вони до вас там дійдуть так, як сьогодні.
Не дійдуть, ні. Так, так. Знаєте, так.
Скільки у вас охорони?
Я, я знаю. Просто я, я...
Чоловік десять чи двадцять?
Просто, так, просто я, просто, е, я просто здивований тими стереотипами, які на нас є. Я ще раз наголошую.
Я є депутат, сім років я депутат. Чи хтось колись чув про бізнес Парубія? Чи хтось колись чув, що Парубій взяв квартиру, яка була законом передбачена, я сказав, я не буду брати народних грошей. Чи хтось колись чув про гроші Парубія за кордоном? Каже, всі депутати приходять накрастись. Я перед вами, я живий депутат. Я не кажу зараз.
У нас зараз приватна зустріч. Ви тут зараз державний чоловік. І відповідайте на рівні держави. Не на особистості ми з вами. Ми хочемо чути.
Андрій Володимирович, я думаю, це можливо тому, що ми це бачимо, але ми нічого тут не можемо зробити.
Але, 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 але,
А ви там, і ви це теж бачите, але нічого не робиться.
відповідати чи ні, так?
Так, будь ласка. Вибачте.
Відповідати. І я хочу сказати, що у Верховній Раді, а я говорю державний муж, коли всі кажуть, всі депутати приходять накрасти, зробити бізнес, купити в Лондоні будинок, я говорю, неправда. Велика неправда. І в мене в Верховній Раді величезна кількість тих хлопців, які прийшли з Майдану, які живуть, як жили, і будуть жити, як жили.
Я не казав всі, я казав більша частина.
І ви сказали депутат, ні, ви не казали більша частина. Приходять депутати накрастись і навколо є від тих депутатів. Я вам ще раз стверджую, в Верховній Раді є величезна кількість нових депутатів, нових людей, які, власне, і приймають оці антикорупційні закони. І це просто некоректно отак говорити до всіх. Ви знаєте, я вам скажу знову ж таки особистісно. Ви знаєте, що, напевно, було б найлегше після Майдану, в мене був непростий період. Після двадцятого лютого іншого, сісти, поїхати в Лондон, так? Є знайомі, знайти роботу і проклинати ту державу. І проклинати її. Ой, як це було просто і легко, хлопці. І набагато важче піти туди і вкалувати. І пахати жорстко, приймати непопулярні рішення, надважкі рішення, коли нам доводилось, любе товариство, ставити олігархів губернаторами, проти яких ми теж воювали на Майдані, а в нас був вибір. Вони говорили, ми зможемо побороти сепаратизм. Це були непрості рішення, непопулярні рішення. Невідомо, де ми помилились, де не помилились. На Дніпропетровщині воно мало трошки сенс, в Донецьку не мало ніякого сенсу. Ми приймали надважливі рішення, надскладні рішення. Я підписував указ про початок АТО. Я в великій мірі давав розпорядження відкрити вогонь по противниках. Там почитайте про організацію трагедії другого травня і про все інше, що про мене пишуть, про кримінальну справу в Росії, яка там є. Ой, легше всього було поїхати в Лондон, жити і проклинати цю владу. Я пішов будувати державу і робити те, що я можу, товариство. І кажу, і буду робити до останньої краплі, скільки в мене є сил. За рахунок того всього, про що я розповідав на початку, друже. І тому цілковито є стереотипне уявлення про всіх депутатів, які крадуть. Коли у вас є фактаж, я ще раз кажу, передайте його мені. Я зможу ним займатися. Я не можу відповідати за всіх. Ви кажете, всі крадуть. Хто всі? Скажіть мені факт конкретний, дайте запит. Я буду ним займатися настільки, наскільки можу це робити. Але загалом змальовувати про якихось чорних депутатів, Жодних депутатів, більшість з них нові депутати, наголошую, в цій Верховній Раді більшість є нових депутатів. З них більшість з Майдану, більше вояків АТО. І сказати, що вони всі прийшли, щоб накрастись, ну це як мінімум некоректно. Це як мінімум некоректно є.